Найцінніший результат кожної молитви. Роздуми над Божим Словом на четвер першого тижня Великого Посту. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас така людина, котра, коли в неї син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи поганими, знаєте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у Нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Навчаючи дитину їздити на велосипеді, батько або матір спочатку біжить позаду, підтримуючи сидіння та допомагаючи малюкові утримувати баланс. Відчуваючи надійну батьківську підтримку, дитина перестає боятися падіння, почувається впевненіше і урешті-решт починає їздити самостійно. Прагнучи навчити нас молитися, Небесний Отець діє так само. Він хоче підтримати нас і надати нам упевненості не так у наших власних силах, як у ньому. Господь бажає, щоб ми впевнилися в тому, що Він, той, до кого ми молимося, добрий і заслуговує на довіру. Ісус каже нам, що для розвитку такої довіри ми маємо просити, шукати і стукати в молитві. Причому, згідно з мовою оригіналу цього тексту, йдеться не про короткочасну дію, а про постійне перебування у стані прохання, пошуку та стукання. Іншими словами, ми повинні бути наполегливими та не знеохочуватися.
Адже коли просимо в Бога про щось, відкриваємося на можливість пізнати Божу доброту і побачити, як ретельно Він задовольняє про кожну нашу потребу. Коли шукаємо, маємо змогу на власному досвіді переконатися в Його безумовній вірності. А стукаючи, починаємо розуміти Його мудрість і щедрість, оскільки Він не завжди дає нам саме те, про що просимо, але обов'язково забезпечує нас тим, у чому маємо справжню потребу. У підсумку, якщо наполегливо просимо, шукаємо та стукаємо, наші стосунки з Небесним Отцем стають глибшими та довірливішими. Тож не припиняй молитися до Бога про те, чого потребуєш. Вір, що Він хоче обдарувати тебе найкращим, що Він здатен обернути на добро всі труднощі та страждання. Він хоче, щоб ти був упевнений у ньому. Пам'ятай, що з кожним проханням ти наближаєшся до свого Небесного Отця і навчаєшся дедалі більше довіряти Йому. І це найцінніший результат кожної молитви. Отче, приношу до Тебе всі свої потреби та тривоги. Допоможи мені зростати в довірі до Твоєї доброти і любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.